Нарешті на нашому місці. Ех, зараз пофільмуємо. Що за... Так набагато краще. Отже, приступили види навчання з нунчаку, а там якісь фінгери, вертушки, глайди. Що це взагалі таке? І пішло-поїхало. Тож давайте розберемося, які категорії елементів є в нунчаку, чим вони відрізняються. З вами Аскет 21 і проект «Нунчаку це просто». Загалом у наших навчалках ми виділили б 7 категорій. Не можна не сказати, що вони насправді існують, і всі нунчакери користуються такими позначеннями. Просто особисто ми поділили для зручності елементи нунчаку на 7 категорій. Отже, перша категорія – це рухи. Це різні махи, вісімки, петлі та інші рухи, в яких ви не відпускаєте нунчаку, б'єте нею в повітрі, здійснюючи ті чи інші фігури. Акробатика, сальтухи, розвороти з ударами – все це ті ж самі рухи. Ви тримаєте нунчаку, робите базові помахи навколо себе, не відпускаючи паличку. Друга категорія – це перехоплення. У них ви робите перехоплення за іншу або ту саму паличку. Для перехоплення обов'язково потрібно передати нунчаку з однієї руки в іншу. Дуже проста категорія, і її можна розучити швидше за інших. Третя категорія – підкидання. Думаємо, тут не треба пояснювати. Вам потрібно зробити підкидання нунчаку у будь-якій площині і після схопитися. Це одна з найбільших категорій. Тут купа елементів, адже підкидання можна здійснювати в горизонталі, вертикалі, ловити однією рукою, другою, за спиною і так далі. Загалом дуже проста категорія, але в якій є одні з найскладніших елементів. Категорія 4 – вертушки. Вертушки – це унікальна для цього реквізиту категорія, яку ви не зустрінете в жодному іншому реквізиті. І це одна з фішок нунчаку. Суть в тому, що під час виконання швидких обертань ви відпускаєте нунчаку і даєте їй обкрутитися на півбіта навколо вашої руки. Тобто це наполовину безконтактний елемент. Вертушки прості, їх можна виконувати дуже швидко, створюючи ілюзію дуже складних рухів. Сама суть вертушки – відпустити нунчаку, почекати, схопити, знову почекати і так далі. Не сказати, що тут є багато елементів, але всі ті, які є, дуже ефектні і круті. П'ята категорія – фінгери і глайди. Це друга унікальна категорія нунчаку.
якої, по суті, ви не зустрінете в інших реквізитах. І це вже справжня майстерність. Ми об'єднали фінгери і глайди в одну категорію, щоб було простіше їх структурувати. По суті, цю категорію можна назвати безконтактні елементи, тобто при яких вам не потрібно триматися за самі нунчаку. І в цій категорії найбільше елементів. Їх так багато, що рахунок може перевалити за 200-400 елементів. Давайте розберемо докладніше. Фінгери в перекладі з англійської палець, і це своєрідні безконтактні оберти навколо того чи іншого пальця. Тобто ви берете, відпускаєте нунчаку і даєте їй зробити один або пару бітів навколо якогось з ваших пальців. Це досить складна категорія порівняно з іншими, але порівняно з іншими видами спорту досить проста. Просто на фінгери потрібно витратити набагато більше часу. Коли ж ви зрозумієте, вони стануть відходити у вас на автоматі. Ще раз, ви відпускаєте нунчаку і даєте їй обертатися навколо пальців. Найскладніше тут, щоб не загубилася інерція і щоб нунчаку не зачепила інші пальці. Глайди, по суті, це ті ж самі вертушки, тільки вертушки ви робите тією ж рукою, якою тримаєтеся, а на глайд ви можете послати другою рукою. Плюс вертушки робляться на півбіта, а глайди можна робити на іншу кількість бітів. Ви просто посилаєте нунчаку, і за рахунок інерції ваги нунчаку вони самі починають обертатися навколо тих чи інших ділянок тіла. Не так складно, як фінгери, достатньо лише зрозуміти суть рухів. Нагадаємо, що фінгери і глайди ми об'єднали в одну категорію, яку можна назвати безконтактні елементи. Шоста категорія – гібриди. Під час класифікації елементів у нас з'явилася окрема категорія з елементів, які ми не знали, куди віднести. Ну уявіть, елемент. Починаєте з вертушки, робиш підкидання, з нього ловиш у фінгер і закінчуєш глайдом. До якої категорії він належить? Або ось, ви робите вертушку, а після підкидання. І що це? Категорія вертушок чи підкидів? Тому всі елементи, які поєднують дві або більше категорій, ми віднесли в окрему категорію гібридів. Але де-факто це умовне позначення. Насправді такі елементи належать до кожної з категорій. Тож якщо раптом ви побачите гібридний елемент, але який перебуває в категорії вертушок, не лякайтеся, значить ми віднесли його з якихось причин і обставин саме сюди. Але не забули про те, що це гібрид. Сьома категорія Original. Це щось нетрадиційне, що виходить за рамки звичного фристайлу і усталених норм. Ну от, уявіть, ви взяли гітару, але замість того, щоб грати на струнах, ви взяли і почали бити по ній долонями, як по барабану, або почали грати по кінчиках струн, які стирчать із цих штук, де вона налаштовується. Це традиційно? Ні. Це за усталеними правилами? Ні. Це дає якийсь звук? Так. Це можна використовувати при створенні музики? Звичайно. І з нунчаку те ж саме. Це як якби хтось вирішив робити не як усі. Як приклад категорії Original ви можете поставити нунчаку на землю і почати обертати її, або обмотати одну нунчаку навколо другої і почати робити різні махінації, або взагалі кинути і дозволити їй впасти таким чином, щоб вона відпружинила від землі і потрапила до вас у руку. Тобто сюди відноситься щось понад оригінальне, однак, на наш погляд, тут не так багато елементів, однак відкрито великий простір для уяви і створення нових елементів. На цьому всі наші категорії закінчилися.
У наших уроках ми завжди підписуємо елемент якої категорії ми зараз робимо, тож ви не заплутайтеся. А коли ми опублікуємо всі уроки, то викладемо відео з елементами по кожній категорії, щоб ви не забули. Пишіть у коментарях, яка категорія вам подобається більше за інших, яку ви чекаєте в наших уроках найбільше і яка ваша найулюбленіша. Нам буде дуже цікаво почитати. Всім дякуємо і удачі!